Значить, це вам з Білої Церкви приїхало.
Лист якийсь?
Це не просто лист.
Це Це дітей.
Подивіться.
Від дітей.
Це дітлашня вам зробила. З дитячого клубу, школи ж на канікулах.
Слава Україні,
А дитячі клуби робили вам. Це можете десь у себе повісити. Це я вам віддаю. А оце, дивіться, а оце вам листи.
Ого.
Оце від дітей вам листи. Розбирайте, читайте, і щоб ви знали, що таких діток на Україні багато, і вони всі е, думають.
Очищайте Україну від всіх цих, Господи, да воскресне Бог.
Вони думають, моляться про вас, е, малюють вам малюнки, пишуть вам письма, щоб ви знали, що вони, ну, вони, вони з вами.
Спасибо.
Роздавайте.
Люди, люди, люди зібрали все, що могли. Я хочу сказати, що люди за вас переживають. Переживають такий складний час. Якраз ми попали, що загинули два наших бійця. Будемо за них молитися. Щоб... В общем, тільки переживаємо за вас.
І Людмила Андреевна організувала архів, Бог дає здоров'я, терпіння, Господи.
Підприємці надали транспорт, заправили. Райдержадміністрація долучила до цієї роботи дуже сильно. Голови сільських рад за сутки зібрали сорок тонн продукта і кажуть, хлопці, тільки роздайте нашим солдатам, щоб воно пішло на передову, щоб солдати наші побачили підтримку, що народ тил підтримує солдат наших і, і, і переживає за всю цю ситуацію, щоб Україна дійсно була незалежна. Слава Україні!
Слава! Спасибо, хай буде. Як звати? Іван.
На КамАЗі должна бути вода. Ви
Да там скільки... Міша, наверное, два рази брав. Та ходили.
Короче, нема.
Аж п'ятилітровий я
І рано пити, руку помити.
Це можна в холодильник води хоча б наставити. Пиво я пиво.
Ну так.
Красний, да?
Все, хлопці, чотири чоловіка взяли і...
Розвертається.
Сейчас, подожди.
Мабуть, да. Мабуть, да.
Подожди, значить, подожди, дивіться.
Ігор, хай беруть ящиком. Що ми зараз по три пачки в кармани його будуть пихати, чи куди, блядь?
Беріть ящиком, там розберете. Да. Футболка, носки.
Футболку, забирай. Носки.
Забрали.
Мокрі салфетки.
Мокрі?
Влажний, влажний салфетки. Сюди.
Мужики, медицина, медицина.
Это, это носки.
Виділила, скинулись і врачі самі купили. Поэтому давай, грузіть в машину.
Так, вы главное здесь, носки, да. Вы, вы, да, разберетесь с вопросом носков, да.
Розпреділити.
Так, вон еще осталась э, святая вода.
Ігор, що ти за ящик? Під, під коврик. Де ви всі носки
Чай, мужики, давайте по пачке, подожди, по пачке візьмете.
Это святая вода.
Конфеты, всі дела.
Так, це свячена.
Священная, да, чтобы не перепутать.
Чай.
Да-да-да, священная вода там.
Так, це медицина.
А де футболки?
Зубна паста, це все діло. Давай, давай так.
Ні, футболку мені дали, я Саня дав, бо розмір не мій.
З ящиком туди.
Ящик, Ігор, давай ящик. Не, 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 не,
Подожди, сюди, зубна паста, всі діла. В машину.
Есть. Так.
Есть.
Скажу спасибо велике людям, які нам допомагають. Слов немає, тільки вдячність. Все.
Спасибо дітям за письма. Спасибо людям за те, що вони допомагають нашій армії. Церкві. Церкві спасибо. І вам теж.